Всім привіт! Хотів би вам розповісти про один законопроект, який проголосували в Верховній Раді от буквально на днях, який дає можливість деякій категорії громадян України реструктуризувати свої кредити. Тобто цей законопроект, зі слів нашого уряду, дає можливість облегшити оплату кредитів для деяких категорій громадян України. Але, як завжди, є достатньо багато але і є один нюанс, який взагалі не дає можливості якось облегшити свої можливості по оплаті кредиту. І зараз деталі розповім. По-перше, кому можуть реструктуризувати кредити? В першу категорію, першу категорію входять ті громадяни, які отримують пенсію або соціальну якусь допомогу, і це є єдиним доходом. Друга категорія – це багатодітні сім'ї. Третя категорія – це людина, у якої є кредит, яка є інвалідом, і дохід її сім'ї не перевищує дві мінімальні зарплати. І також всі ці люди повинні бути внутрішньо переміщеними особами. Тобто або виїхали з території, де ведуться бойові дії, або зараз знаходяться на території, де ведуться бойові дії. Це по категорії громадян. І тепер саме абсурд, який в цьому законодавстві. Під реструктуризацію уряд має на увазі так, наступне. Він не звільняє від нарахування відсотків. Тобто відсотки все ж таки будуть нараховуватись. І навіть будуть нараховуватись просрочені відсотки. Але цей закон каже банкам, що не, ми не дозмо-, не дозволяємо банкам та колекторським компаніям дзвонити клієнтам і вимагати у них оплату кредитів під час воєнного стану та після тридцять, та на протязі тридцяти днів після воєнного стану. Тобто відсотки все одно будуть нараховуватись, просрочені відсотки теж будуть нараховуватись. І після воєнного стану до вас просто прийде колекторська компанія або банк і скаже: повертай гроші і нараховані відсотки, і просрочені відсотки. Я не розумію, чому би не дати наказ банкам не нараховувати взагалі такі категорії клієнтів, взагалі нараховування відсотків зупинити. Що це за закон, який просто говорить банкам: не дзвоніть, не турбуйте тих людей, у кого є зараз просрочені відсотки, зараз нараховуються просрочені відсотки, хай вони нараховуються, а будете турбувати їх після закінчення війни. Якийсь абсурд.